Вітаю, діти! Сьогодні ми поговоримо про красу нашої України, про природу, її особливості. Послухайте загадку. Кругом вода, а напитися не можна. Так, дітки, це море. Землі нашої України омиваються морями. Їх у нас два – Чорне та Азовське море. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорості, у морях водяться різноманітні риби. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Багато хто з вас влітку їздить на відпочинок до моря, але відпочиваємо ми і на берегах інших водоймищ. Ось послухайте загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Так, діти, це річка. В Україні протікає багато річок та струмків. У кожної річки своя дорога. Взимку ріки скуті льодом, але під ним тече вода. Річки – це народне багатство. З давніх давен люди селились поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу. Тепер на великих річках побудовано електростанції, які дають електричний струм. Найбільша річка України протікає нашим містом. Це Дніпро. Крім морів і річок, українська земля славетна ще унікальним природним об'єктом. Ось послухайте загадку. Ну, звичайно, це диво, ось вже котрий вік. Навіть самим жарким літом на її вершині сніг. Так, це гори. Тут зображено гори України, Карпати та Кримські гори. В Карпатах є хвойні і листяні ліси, в яких живуть тваринки, птахи, комахи. Багато будинків відпочинку, санаторіїв, в яких оздоровлюються люди. Кримські гори біля Чорного моря. Тут є печери, широкі колодязі, озера та джерела. Ще на Україні є унікальна жива природа. Ось послухайте загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Це ліс, так. Дуже багата рослинність в Україні.
Є ліси листяні, хвойні, мішані, а в лісах росте багато дерев, кущів, трав. А ще ліси багаті їстівними грибами, багата природа і тваринним світом. Ось і підійшло до завершення наше заняття. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви дізнались щось цікаве та нове. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!